От і настав довгоочікуваний сезон посіву насіння на розсаду. Я пропоную розпочати з перців, оскільки для формування насіння треба від шістдесяти до вісімдесяти днів. Ви можете поспостерігати за тим, як я готую рослину до висадки у відкритий ґрунт. Насіння перців довго прокидається, тому першим ділом я замочу їх у розчині перекисі водню. Це пом'якчить зовнішню оболонку і продезінфікує насіння від усіляких хвороб. Далі приготую торбинки для занурення у розчин. Такий спосіб я піддивився у своєї бабусі. Нам треба бинт або марля, нарізана квадратиками. Викладаємо наше насіння і складаємо це таким чином. Потім клейкою стрічкою заклеюємо зверху, і тут ми можемо підписати сорт. Нанизуємо на шпажку, повторюємо з усіма сортами і переходимо до розчину. У сто міліграмів води додаємо одну десертну ложку перекисі. Перемішуємо, ставимо нашу шпажку з насінням і чекаємо чотири години. Наше насіння перців готове до подальших дій. Розбираємо наші торбинки і викладаємо все на ватні диски. Перекладаємо у контейнер, гарненько зволожуємо, накриваємо ватним диском зверху і знову зволожуємо. Закриваємо контейнер, якщо є кришка, або накриваємо кульком, якщо кришки немає. Таким чином ми зробимо ефект теплички. Ставимо в тепле місце і чекаємо всходів. Минуло п'ять днів. Час подивитися до нашого насіння. Всходи дуже гарні і стовідсоткові. Не очікував на таку швидкість, навіть пропустив момент переміщення насіння до ґрунту. Корінчики повросталися у ватний диск, і це не дуже добре. Будемо обережними. Висіватиму перці в отаку касету. Це буде посередня ємкість. Мій ґрунт складається з універсального, кокосового субстрату, лісової землі і розрихлювачів. Я саджаю по декілька саджанців в один стаканчик, потім слабкі повидаляю і залишаться найсильніші. От таким чином саджаю на насіння розсаду я. Поділіться у коментарях вашим способом і тицніть лайк, якщо був корисним мій спосіб. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!